Чи потрібно назначати відповідального за військовий облік в організації, де працюють тільки жінки і один чоловік-іноземець? Потрібно, тому що до вас може прийти жінка з медичною або фармацевтичною освітою, а завтра до вас може прийти чоловік. Тому це питання має бути урегульоване. Ви не знаєте, що відбудеться завтра, і от в цій ситуації з підприємством, де працюють одні жінки, прийшла вимога ТЦК. А на вимогу ТЦК треба робити відповідь. А відповідь має робити особа, відповідальна за військовий облік. Тому всім юридичним особам, незалежно від того, жінки, не жінки, треба мати відповідального за військовий облік. Тому що <clears throat> навіть відповідь на ТЦК, на вимогу ТЦК ви все одно маєте надати. І у вас мають бути особи відповідальні у кожної юридичної особи, не дивлячись на те, є там чоловіки, нема там чоловіків, а завтра прийшла жінка, в жінки фармацевтична медична освіта.